Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Опісля свят новий командувач східного флангу Залужний розпочав свою роботу з того, що разом із чехами почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але й сотні тисяч безпілотників. Адже мільйони безпілотників від Зеленського – це міф, а от російські – ні. Крім того, Залужному доповіли про втоплені і закопані снаряди, про які говорив розвідник Швець, і які кроти сховали від Зе Ес У. Із зрадниками тепер і церемонитись не будуть. Розстріл при спробі втечі. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висовують законопроект через останні події. Висунуть законопроект генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, Залужний, сам вирішувати, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію, грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьома, повна конфіскація довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди, пишіть в коментарях. В той же час Віктор Мороз пише наступне. двадцятого травня завершується повноваження чинного президента України. Гарна нагода для Зеленського залишити посаду і ввійти в історію. Проблема завершення повноважень гаранта Конституції стала обговорюватися останнім часом у досить закритих приміщеннях, але з відкритими інформаційними викидами. Саме тому одразу отримала статус російської пропагандистської акції. І в результаті вороги хочуть позбавити українців їхнього суперуспішного і золотого Володю, якого в Європі інакше як новий Черчилль не називають. І справді, хтось колись саме так його назвав, але давно вже, та й українці так не називають і не називали, хоча довго спостерігали і мовчки підтримували, чекаючи, що буде з їхнім черговим експериментом. Зараз уже очевидно, успіхи невеликі, гарний привід пошукати нового лідера, адже президент практично позбавляється легітимності. Нині рівень підтримки Зеленського категорично впав, і в президентських рейтингах він уже не на першому місці. Майже вдвічі, тридцять два відсотки поступається генералу Залужному, в якого шістдесят сім відсотків, якого він безцеремонно нещодавно виконав із армії, незважаючи на його заслуги, а разом із ним і двадцять кваліфікованих бойових офіцерів, як стверджує генерал Кривоніс, якому у нас немає ніяких підстав не довіряти. І це під час кривавої війни, коли українській армії критично не вистачає фахових керівників рівня бригади. Гаразд, більшість із них широкому загалу невідомі, але того ж генерала Кривоноса, як і генерала Марченка, послужні списки яких добре відомі країні, було викинуто з Зе Ес У як поганих котенят за непослух і надмірну самостійність. До речі, а де це генерал Залужний? В Лондоні його досі немає, і в Києві щось не видно, і навіть указу президента на його призначення Досі немає. Чи не передумав наш генерал, маючи таку колосальну довіру народу, втікати від відповідальності в затишний Лондон? Не те, що я впевнений, що Валерій Федорович – це найкраще, що може бути для розбурханого війною, безвідповідальністю влади, зажерливістю чиновників українського суспільства, але з огляду на його високий рейтинг, Залужному треба було б дати шанс на політичну діяльність і на сформування і своєї команди, і своєї програми. Врешті, як стверджували законодавці права, римляни право не дають, право беруть. Отож, давайте почекаємо. А раптом у Валерія в непростих роздумах сформується новий тип поведінки і новий тип діяльності. Він значно критичніше поставиться до благодійників із Офісу президента, які брутальним чином намагаються прибрати конкурента своєму лідеру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.